Це машини, це приміщення, це станки, це колективна власність цих господарств.
Приблизно об одинадцятій годині на пікет під будівлю адміністрації з'їхались працівники лісгоспів з усієї області. У руках люди тримали плакати з написами «Реорганізація призведе до масового безробіття», «Руки геть від лісгоспів» та «Ми проти ліквідації». За словами одного з пікетувальників Анатолія Мотовильця, їх лісгосп хочуть об'єднати з сусіднім, через це боїться звільнення.
Працював на всіх сферах: і від лісоруба, вальником, майстром лісом, помічником лісничого тепер працюю. Нас об'єднують до Бермецького лісгоспу. І ми не задоволені тим, що Бермецький лісгосп відноситься до Вижницької територіальної громади, а ми, бо ми з Банила, ми відносимо до Чернівецької.
Як чому? Тому що ми залишаємо без роботи. Щоб був далі лісгосп, щоб ми мали роботу. А тяжка робота. І кожен прийде, попробує, потім скаже, як у лісі робиться.
Лісівники передали своє звернення, в якому виступають проти об'єднання лісгоспів. До них вийшов голова ОДА Сергій Осачук.
Кожна людина, яка працює сьогодні у системі лісового господарства області, обов'язково повинна мати цю саму роботу. Єдине, що може змінитися, це назва юридичної структури.
Реорганізація лісгоспів почалась два тижні тому. Вона потрібна для укрупнення і скорочення кількості керівних посад.
Всі люди, які працюють на роботі, робочі місця будуть збережені. Люди, які працювали заступниками, начальниками відділів, звичайно, у новому підприємстві таких посад немає, але кожному працівникові буде запропонована інша посада.
Процес реорганізації та укрупнення лісгоспів триватиме до кінця цього року. Дар'я Неметян-Золбін, Володимир Дорош, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Буковина.